Процес завантаження бочки МЖТ-12. Він з центровим насосом. Бочка МЖТ-12 укомплектована. Також від центровим насосом з гідроприводом. Працює від гідравліки трактора. Насос укомплектований переміщувачем і розкладачем. Дозволяє перемішувати жижу в бочці і подавати під тиском на лопату розкладача і вносити жижу на поверхневим поливом шириною від 10 до 15 метрів.